Вітаю вас, друзі! Ну що, сьогодні 31 березня, останній день місяця. По-старому у нас йде сьогодні Пасха. Вітаю всіх з Пасхою. Трошки декілька днів було у нас сонечко, ще й до обіду було гарне сонце. Пчолка вже трошки не так літає, але трошки, трошки пчолка обльотувала. Сьогодні дуже гарний день був зрання, і вчора був гарний, тому відео не знімалося, тому що не було коли. Приходилося працювати, видно, да? Руки всі в прополісу, тоді хай я вже кінчу переглядати сім'ї, друзі, то треба стати пошкрабати прополіс, бо стільки прополісу на рамках повно. Ну що, друзі, можу сказати по зимівлі? Пчолка літає, водичку п'є. Зимівля більш-менш нормальна. Більш-менш дуже багато, друзі, меду. Право дуже багато. Ви знаєте, з кожного вулика приходиться видьоргувати мені по дві рамки повно, бо тому що ставити хоч до половини, тому що, друзі, ви не повірите, одна рамочка тільки під розплід, а то все забито медом. То по дві рамки висмикую, ставлю полусушнінку, тому що забито кругом медом. Оце туди. Можна зимувати, ще переживали, як на зимівлю, чи хватить, чи не хватить. А воно, пчолки літають сьогодні наші. А воно оказалося, там меду повно, навіть матка не має де червити. Тому висмикую, переглядаю, висмикую. Ну, вроді би матки поки що залишилося мені 10 сімей переглянути, а так, в принципі, я. Щось воно якось, понімаєте, друзі, ну тільки станеш робити, то обов'язково хтось відірве, хтось смикне, хтось кудись дьорне. То почав, так покинув, то почав, то покинув. О, але так більш-менш переглянув, ще залишилося там 10 сімей подивитися. І так, в принципі, вже все буде весняний перегляд, все. Ну, з кормами порядок, розплод є. Ви знаєте, цей рік поразило, торік в мене леклер, маточки, якісь вони були такі чахленькі, якісь такі, і по меду вони були слабенькі, якісь по бджолі у них було так не ахті. Цього року вони такі прямо мене удивили, по три рамки вже почти повністю розплоду, і такі вулики достатньо. Пчолка літає, несуть, вже якусь біленьку пильцю несуть. Трудяться. О, тому якось так, я кажу, поразили вони мене цей рік. Поразили, тому. А так воно, да, і так, і так, і та, і та, і бачу, степова непогано, ще не дивився, це ще цей точок я не дивився. А так вже так, в общу основну пасіку я переглянув.
Та, звісно, друзі, так як я казав, що є деякі сім'ї осипалися, то, звісно, бачу, не вистачає їм бджоли, то прийшлося і на 4 рамки скорочувати. Ну, рідко, десь 5, 4, а є такі сім'ї, ви не повірите, і 9 рамок, що не можна жати повно бджоли. Не пойму так, чому воно, та в чому причина, що одна та сама пасіка, одна та сама бджола від одного того самого производителя, а щось спрацювала по-різному. То навіть я кажу, що і старі матки, що мені друзі давали, такі вже як кірза, і ті навіть перезимували, а от молоді матки, трошки в них є проблема. Видно, допізна червили, допізна вони трудилися, трошки бджола поосипалася. Водичку п'ють, пчолки водичку п'ють, трудяться. О, так що з почином, друзі, вже як не хоч, то вже можна сказати, що щас я... <coughs> Правда, правда, друзі, можна сказати, що ми вже гарно, гарно літають сімейки, носять. <coughs> А це що таке? О, то, ну, в принципі, нічого. Якщо воно піде так далі, знаєте, друзі, ну, я не знаю, друзі, я навіть не знаю, друзі, з кожного вулика витягаю, це почти 50 вуликів, з кожного витягаю по дві рамки повністю. <coughs> Це що таке? Повністю медових, то вже закидав всю хатину медовими рамками. І такі рамки ті забиті. То не знаю, друзі, де їх ті всі рамки стільки подіти, хто їх має повиїдати, і ще в вуликах повно меду. Ну, таке, трошки, бачите, от вам недостача була 145-х корпусів, що трошки не хватило, от вони трошки переляли. Ну, нічого. Я думаю, друзі, це є не страшно. Пчолка літає, красивенько літає в нас. Я думаю, це є не страшно. Щось дамо, будемо підставляти під розвиток, а щось десь мусимо зробити трошки більше отводків для того, щоб сімейки, ну, щоб повиїдали рамки, щоб трошки освободити рамки, сушніну, бо там дуже багато буде і на перетопку. То буду робити отводки, щоб і буду їх заражати рамками, заставляти, щоб вони мали що повиїдати. Для того зробити, щоб тільки, щоб, знаєте, друзі, щоб було кому повиїдати рамки, бо треба ж перетопити. Вже багато сушніни назбиралося на перетопку, треба перетопити. Добре, що є, то буде вощина. Отакі, друзі, у нас, так що подивився сьогодні, багатенько я сьогодні подивився, попрацював.
Ну нічого, на четверку тверду нормально, нормально. Бо на п'ятерку я не заробив, звісно, а на четверку тверду нормально пасіка вийшла. Я ж кажу, розплоду є, все є, все хорошо, пчолка працює, пчолка розвивається, трудиться. Як знаєте, сьогодні був у мене починаючий початківець, брат мій був, який теж хоче працювати. Я тако ходжу по пасіці, так і роздяганий. Поліз, показую йому сім'ю, бо він покаже, як ти весняний розвиток, це все процес зробиш весну, бо треба приготувати сім'ю, щоб мала де червити, щоб трошки пошкрабати меду, щоб вони мали де брати. То покажи, вулик не закрив, дивився я. То покажи, як ти робиш. То я тако взяв, відкрив три штромери. Без маски, без нічого такого, димаром там трошки дмухнув. Бо так, знаєте, з весни для початку то дмихнув, бо ще з весни за цілу зиму ще не відкривав. То дмухнув, десь тако працюю. А в нього є, у нього степова. Як це так? А як це так може бути? Так правильні пасічники працюють, що без димара, без маски. Так дивлюся, багато так показують пасічники. Голий торс, в шортах, люди працюють. Ой, так і ми до цього стремимося. Працюю, водички пчолки наші беруть. Водичку беруть, п'ють водичку, вон сідають на поїлки кругом, хочуть мед соняшники він. Ви знаєте, дивився зимою я до меду, знаєте, друзі, він такий був, як камінь. А це оце поставили весною клейонки. Друзі, поставили клейонки. Ви не повірите, я царапаю мед, а він під цим прямо робиться таке, як варення, розріджується. Представляєте, що все-таки клейонка, а бджола нагрівається, такий мед все-таки трошки відходить. Хоч кажу, соняшник це, але трошки відходить. Ну є, друзі, що можна казати? Бджолі на розвиток хватить. <laughs> Хтось подумає, що в болоті прополюс пахне. Бджолі хватить, там, ого, хватить її, надовго хватить її, щоб працювати і я бачу, на вікні моляка є. О, ця моляка дає джасу. Так що з кормами порядок. Знаєте, друзі, покажу зараз. З кормами. А це поїхав, позвонив мені бос. То я поїхав, забрав я. Вже ми на літо, на сезон, друзі. Дивіться, що робиться. Вже рамками ми і 145, і 300 теж. Бачите, яка 300, друзі, хороша. 5 дюрочок. 5 дюрочок. Ай, закрили, я злякався.
І 145, тому ми вже запас рамок маємо. О, а ще привезуть, сказав, позвоне, ще 145 корпуса восьмирамочники забрати. Закидав, от покажу вам рамки. От дивіться, друзі, мене якраз під рукою ще не поховав. Дивіться, друзі, які рамки. Подивіться, друзі, які рамки. Дивіться, це я вже не знаю, скільки раз повішав. Це вже з останніх, що братові покажу. Бачите, які рамки? Всі такі. Повністю забиті розплодом. Це медом. Тому прийдеться ж кому-то дати його. Прийдеться кому-то дати його, щоб воно виїло, знаєте, будемо. Нічого, єсть. Вулики зробимо однорамочні отводки, напакуємо їх медовими рамками, тихо їдять. Ну, хмарно, захмарилося в нас неньки, да. Зрання вчора дуже тепленько було, але вчора до обіду не пускали. А з обіда пустили. А неньки з самого рання я прийшов на пасіку, пустили, став працювати. Зараз, знаєте, друзі, я ще працював. Друзі, я б ще працював. Но зірвався, він вітер вроді би такий не дуже холодний. Ну, коли я не в куртці роздягнений, то вже не холодно. Бо в мене кажуть, комнатний сибіряк. Дуже холоду боюсь. <coughs> То ви знаєте, друзі, не можна клійонки постелити. Не можна клійонки постелити. Зняти, зняв, подивився, а покласти і тикаєшся, то той кінець забрав, то той кінець. І треба півчаса гратися, поки клійонку. Ай! Там осталося тих 10 сімей, ай, вспію я ще їх передивитися, там 10 сімей осталося. Ну, друзі, що можна сказати, ще раз повторюся, друзі. Зимівлю я задоволена. Да, друзі, знаєте, у мене там восьмирамочники є всі, там точок, хто, друзі мої знають, у мене цих восьмирамочників. Перезимували всі сім'ї гарно. Я не знаю, чому причина, не буду там казати. І 8 в мене там восьмирамочників. Все гарно перезимували, я їх кормами, все обезпечу. Ну, кормі ви собі бачите повні рамки, а хата то там взагалі забито висить. Не вірите, то я вам покажу, друзі. То ви скажете, що там 10 рамок маєш. Зараз відкрию. Дивіться, друзі, що робиться. Повні вулики. Повні рамки. Дивіться, внизу що робиться. Медових скільки, дивіться, друзі. Це все медові, друзі, гляньте. Це все медові, це все медові. Бетюганом, бетюганом, всі стілажі в медові. Це тільки там трошки два цих 145. Всі рамки бетюганом медом. О.
Меду, я ж кажу, в вуликах, даже, я ж кажу, можна ще раз зимувати, друзі. Я приходжу, щось таке, знаєте, йду, не поняла, щось бачу, ви знаєте, як то осінню, коли йде напад на сім'ю, льоток бджоли роблять такий липучий медом, вимащують. Я не бачу, що одній сім'ї бачу льоток такий, знаєте, в медовій липучій цій волщині. Я туди, друзі, рамки стоять медові, пустий, нема бджоли. То не знаю, дивився, недавно що дивився до неї, бо ж дивився, чи з кормами, то кормів повні рамки битюганом. Одна рамочка це я ставив під розплід на весну, щоб була пуста, і сім рамок повністю з медом. Рамки повні медом, бджоли нема. Не знаю, друзі, ну <laughs> отак, якось, отак у нас виходить. Ну, це я вважаю, не потера, звісно, але возобновимо, це все зробимо. Знаєте, друзі, що я замітив? Хочу так з вами оті матки, які виведені у моїй місцевості, у моїй пределах моєї області, вогонь. Ну, брав ті матки, які я брав десь здалека, ще не знаю ті, що це зінькера, як заспівають себе. А, ну ті матки, які я брав далі, там заказував, трошки слабоваті, бачу і на розвиток, і осінню я їх бачу, вони були трошки, тому не зря кажу, що брати треба матки, які виведені в цих кліматичних условіях. Тому я кажу, ті, що матки тут місні виведені, які я брав по місті, то дуже хороші, працюють гарно, все. А ті матки, які далі десь облетані далі, не знаю, ну, трошки, правда, неправда, але кажуть, що щось воно так є, бачите, вроді би, що Україна наша одна, а от ті бджоли, які облітані з другого кінця, які мені були прислані, і трошки вони, видно, не можуть до нашого клімату, видно, реабілітуватися. Ну нічого, ну вони працюють, звісно, наганяють потрошки, по чуть-чуть, тому такі справи. То це пропала в мене та маточка, що... І ви знаєте, друзі, ці матки, які я беру тут по місності, як я да, степову ви самі бачите, скільки осінню мені прийшлось раз їх пробувати, скільки методом тика перевів. Ну якщо вже їх прийняли бджоли, то вже вони працюють. А ті можуть зиму весну, літо працювати, їх на зиму можуть заміняти. От щось воно так, бачите, щось і можуть просто замінити. Все буде нормально, розпліт і раз тихенько і замінили. Щось не хочуть вони тих таких, вони хочуть цих таких. Тому будемо пробувати, друзі. Звісно, будемо, хочу я ще трошки по... Ще трошки, звісно, хочу додати, ще купити якихось пару цих таких більш каліброваних маток, щоб було на пасіці. І будемо робити, звісно, трудитися, будемо старатися свої розвивати. Ну, ви знаєте, друзі, Вроді би невелика пасіка, я тако дивлюся, удивляюсь, ну як ті люди, я вже третій день. До 50 сімей я вже третій день чув пусі, я думаю, як ті люди, яких по 300, по 400 сімей. Хай навіть по 150 сімей, по 100 сімей, ну що вони з ними роблять? Тут вроді би невелика пасіка, то вітер, то дує, то таке є, але нічого, я ж кажу, я думаю, може під вечір трошки втихомириться, то я ще хоч 3-4 подивлюся. Ну, дуже, дуже дивиться так, дуже багато молодої бджоли, друзі, є. Багато молодої бджоли я бачу, вже змінюється. Не знаю, що цей рік, я не знаю, що, друзі, але цей рік щось дуже швидко міняється стара бджола на молоду. Я ж так не бачу, а це, друзі, прямо бігом. Дуже швидко міняється стара на молоду, дуже бігом. Но молодої вже дуже багато. Я дивився сьогодні, ми з братом дивилися, дивився, прямо 2-3 рамки вже є молодої бджоли. Старої ще є, але вже є дуже багато молодої бджоли. Прямо дуже багато є молодої бджоли. Цей рік щось дуже швидко міняється, може буде швидко жара. Працюють дівчатка. Може, знаєте, друзі, може буде швидко жара, може швидко чи це швидко готовиться, не знаю. Я не знаю. Цікаво, цікаво, я ж кажу, давно руки свербіли залізти туди працювати. Даже вже не беруть вже цієї біди. Вони вже цієї біди не хочуть, вони вже, друзі, пилок пішов, ви знаєте, я вже не повірите, ну вже є по півтори рамки заперли пилку. І набризки меду є набризки меду. Невеликі, но є. Сьогодні друг дзвонить, ти бачиш, яка, слухай, я думаю, що це може цей соняшник розставляють, переводять. Він каже, ні, це вже набризки меду. Отак, друзі, ми працюємо. Так ми трудимося, так я ж кажу, може вітер трошки втихомириться, бо дуже сильний вітер. Прямо сильний вітер, щоб ще можна було хоч декілька сімей подивитися. Бо, друзі, закінчиться сьогодні неділя, закінчиться свято, то й треба буде і не тільки пасіка, ще щось другі справи є, треба робити. Так що такі в нас справи. Так що на отводки у нас рамок більше, ніж треба. Я вторік, друзі, робив отводки, то я вторік в мене не хватило сушніни, то я ставив вощину. Деякі сім'ї попідтягали собі вощинку, все. Цього року сушніни більше, ніж треба. Є трошки, звісно, друзям, які початківці, треба буде трошки виділити, бо так хлопці є такі, що там має один вулик, хоче два-три ще, то треба буде поділитися, йому трошки сушку дати. Бо хороші хлопці, які дійсно допомагали в свій час. І зараз треба в будь-якій ситуації позвониш, вони що треба зроблять. То це не скупиться, це таке, це дамо. Отакі, друзі, у нас, отак, що сьогодні вирішив таке вийшов, кажу, на пасі трошки вирішив віддихнути, думаю, вам таке сказав, що Два, три, третій день у нас погода. Ну, трошки сьогодні захмарилось, звісно. А 2 дні то вже така, ну, один день не пускали, а 2 дні, ну, вчора до обіду не пускали, а сьогодні зрання і цілий день, ну, прямо лізеш, прямо навіть не долізу навіть до степової, то навіть не віриться, що це степова. Тишина така, така тишина, працюєш без проблем. От такі у нас справи. Так що, ну, що можна сказати, є 7, 6, 5, нема. 4 в мене є декілька сімей там, скільки це в мене є? Пізні отводки, 2 в мене є, чи 3, то там 4 рамочки. А так 6, 7, і одна сім'я 9 рамок є, що не можна скоротити, не можна битюганом, яка Леклер мене цей рік поразив, штромера хорошо працюють. О, ну, 6-7, ну такі, і так гарно обсижені бджолою. То прийшлося витягати одну рамку медову, а ставити полусушніну, бо нема матка, немає де червити. Але, друзі, піде похолодання, а воно піде, бо куди без цього повиїдають, хай їдять. Хай їдять. Є що ставити, буду витягати крайню медову, як з'їдять, буду ставити, хай їдять. Отакі, друзі, у нас так хотів з вами сьогодні поділитися, що працюємо, я ж кажу, на четвірочку, там, без плюса, без мінуса, просто на четвірочку, і це добре. Що перезимували і все добре, дуже, бо дуже, знаєте, друзі, тако дивлюся, і з другими перезвонюються, що кажуть, що дуже полягали сильно пасіки в людей, і по 20 сімей, і по більше сімей полягало, то трошки переживалося, як з кормами, але з кормами можна ще в зиму йти. То, думаю, перегляну, щоб що там, як маточки, як працюють, як це все. О, то так, нічого, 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 нормально. От стою, я кажу, дивіться, літають пчолки, літають. Стою, хоч би що, хоч і шапка на мені чорна, але, знаєте, дуже багато років, друзі, я добивався цього, щоб вийти на пасіку, тож не можна було вийти. Друзі казали, зніми, як ти в чоботах резинових, скотчем замотував, рукавиці скотчем, куртка, тут то хусткою обв'язувався, маска. Треба було зняти, я кажу, це було б сміху на всю Україну. Побачити таке чудо, я це таке на пасіку йшов. То я зараз бачите, як працюю. Ну, буває, маску таку кину наверх, бо знаєш, тут степова, то кину маску там, а карніка то навіть не беру. Маски йду, працюю так. Вона там буває, пролетить, жужжить, но в принципі вони мене не чіпають, і я їх не ні, я їх чіпаю, ще як я їх чіпаю. Отакі, друзі, у нас справи. Добре, друзі, я вам так хотів поділитися з вами такими, що вийшли ми вже з зими, вже, ну, коли вже сім'ї перегляжені, то це вже можна 100% сказати, що ми перезимували.
Вітер, бачите? Вітер сильний в нас. Але будемо надіятися, що сімейки наростуть, десь якась їм. Не без того, друзі, ви самі розумієте, не без того, ну не без того буває таке, що десь і вже почки, дивіться, які вже почечки геть-геть набухають. І, бачу, абрикоски напухають. Не без того, друзі, що десь там щось воно, якась сімейка пропаде десь. Ви знаєте, я не знаю, я другові своєму казав, я не знаю, чи це, може, я винуватий, чи що. Дві сімейки у мене там стояли, пам'ятаєте, в лежаку, і тоді я хотів переселити їх, поставив козла, поставив дві вулики корпусних, переселив дві сімейки. Ну і вже зима, сніг пішло таке. Я їх звідти забрав там, де в мене поділися, були сім'ї, струтились, я туди поставив їх. І от ті дві сімейки, які я переніс, і вони, і ось одна то єле-єле, а одна таки по це. То я до друга дзвонив, казав, може, це я десь колихнув. Ну, вроді би старався акуратненько нести і легенько, це ж корпусний, що там теї бджоли. То не знаю, може, це я десь може, ну, матки були, я матки бачу, матки я і знайшов на землі, матки понаходив. Ну, того я восьмирамочника я ж не зачіпав. Він зимував, все нормально, друзі, повно меду, перезимував, все. І я геть і не хочу, поки ти геть відставив, друзі, бо тому що кажу, туди налетіли бджоли, почали. Я не хочу пригнажувати, знаєте, забрав рамки з вулика, щоб не пригнажувати чужих бджіл на свою пасіку. Бо степова вона крепша, як карніка, вона може і вибити і пасіку. То я позабирав, там перекинув пустий вулик. Отакі, друзі, у нас так що сезон у нас пішов, пилочок тащать, сімейки розвиваються, з сімейками довольний. Я ж кажу, хотілося б, щоб було краще, але ви знаєте, друзі, от тако, коли вийдеш на пасіку, от тако вийду на пасіку. Так працюю, да? Ну, вроді би нормально, хорошо. Ну, як почну робити, вроді би багато. Ой, таке з цим здоров'ям, ну що ти зробиш, але що ти зробиш, мусимо працювати, мусимо, ну, люблю я, знаєте, прийшов до мене брат, я йому одного вулика відкрив, другого, третього, ми щось шість подивилися. І бачу, він вже, як воно, я кажу, що я вже до своїх хочу. О! Ото, друзі, коли от віру я побачив, дійсно, у нього очки загорілися, дійсно, що полюбив цю бджолу, полюбив, знаєте, бо якби людина так, ну, показав, ну та й добре, ладно. А він так вже сидить в машині, їхати, бідний, аж, ну все, давай, я кажу, ну то пока, пока. Вже ж, знаєте, хоче бігом до своєї пасіки. Отакі це наші дівчатка, хоч порою вони нас і кусають, але ми до них біжимо. Я ж кажу, я тако не було, щоб в день 3-4 рази не вийшов на пасіку, не подивився.
Ми цим живемо, друзі. Ми пасічники, ми цим живемо. Отакі, друзі, справи. Так що не судіть строго, вийшов сьогодні, хотів показати. І я ж кажу, якби не вітер, я би знімав би, може, вулика відкрив би, показав би. Ну, вітер, друзі. Не хочу сказати, кажу, одну клійонку півчаса стелив. Такий вітер, прямо вітер. Отакі, друзі, так що не судіть строго, таке хотів для вас святкове сьогодні, праздничне для нас, для нашої пасіки, для наших бджолок, таке святкове сьогодні, пасхальне таке свято, хто празднує. О, але празднувати треба, яке є свято, треба празднувати, трошки віддих. Але як ми празднуємо, ми на пасіці. Ой, отакі ми, друзі, так що хотів сказати, що сезон ми відкрили, працюємо. Ну що, друзі, знаєте, друзі, якщо сезон ми відкрили, працюємо, я знаю, що багато друзів, які набирають сили, набирають обертів, які будуть розганяти великі пасіки. Ну що, друзі, щоб вам тари не хватило, щоб ви працювали, получали від цього таке задоволення, як я получаю. Хоч порою нема сили, падаєш з ніг, але працюєш. Отакі, друзі, у нас справи. Так що будьте, друзі, здорові, миру на нашій землі, всім оставайтеся здорові, всім. До побачення, друзі.